Просто зараз стало відомо про те, що прийнято військове політичне рішення утримувати Покровсько-Мирноградську конгломерацію максимально можливий час. Про це повідомив Сергій Бескрестнов, він же Флеш, голова громадської організації «Центр радіотехнологій», і сказав, що для цього будуть залучатися всі можливі резерви у військовому плані. Утримання цих позицій важливіше, оскільки за ними відкривається практично рівна територія вглиб Дніпропетровської області. Ви це бачите на карті висот. Якщо противник займе Покровськ, то з його висот отримає також можливість працювати далеко безпілотниками. Політичні рішення не обговорюються, вистачає спікерів, каже, і без мене. Безумовно, такі рішення ем, не були би прийняті, якби військове керівництво не бачило можливостей цього робити. Ем, ну і, власне, звісно, що жодна там територія не варта життя людей, тож сподіваємося, що у разі, якщо виникне необхідність рятувати людей, це буде зроблено вчасно. Фактично, сили оборони і так здійснюють подвиги щодня, утримуючи Покровський напрямок. Вони роблять це вже рік, хочеться нагадати, і піхота, і артилерія, і, звичайно, сили безпілотникових систем. Наші хлопці, які залишаються на позиціях, спілкуються з близькими, коли можуть, читають новини у соціальних мережах. Тому прошу, не нагнітайте обстановку. Солдату складно морально воювати, коли звучить «все пропало», всі оточені і на картах сірої зони позначають, де, ну, те місце, де ти впевнено тримаєш оборону. Від панічних публікацій вони не покинуть позиції і не втечуть, але морально їм буде дуже складно. Це прохання, я ще раз е, нагадаю, е, озвучено від наших захисників. Е, Зокрема, Генштаб, знову ж таки, повідомляє про те, що триває оборона Покровсько-Мирноградської агломерації. Оточення наших підрозділів та частин немає. Проводяться заходи щодо блокування противника, який намагається просочуватися і накопичуватися у місті Покровськ. Триває активна протидія спробам груп ворожої піхоти закріпитися у місті. Одночасно ведеться робота з укріплення флангів оборони Покровсько-Мирноградської агломерації, забезпечення і захист логістичних маршрутів. І також в Генштабі заявили про просування Збройних сил України на Добропільському напрямку. Я сказала, це озвучила це прохання від наших захисників про те, що давайте відставимо ось ці «все пропало», всі в оточенні і, і так далі. А я хочу додати ще і, звісно, реквізити. Тому замість того, щоб вчергове панікувати, вчергове нагнітати, вчергове хапатися за голову і говорити, що далі, краще свою ранкову каву задонатьте сьогодні на збір для сто п'ятнадцятої О М Б Р. Я ще раз нагадаю, що Ми збираємо на автомобіль. Автомобіль необхідний для виконання обов'язків наших захисників на будь-якому напрямку, які знаходять і знищують ворога, який намагається малими групами просочуватися вглиб українських територій. Тому дуже прошу вас доєднатися до збору. Кремль протягом тижня намагався зібрати іноземних журналістів на прес-тур, так, так званий прес-тур, до Куп'янська і до Покровська, а також до Мирнограда, і показати українських військових в оточенні. Зі ста п'ятдесяти представників західних ЗМІ, які отримали ці запрошення, не приїхав жоден. Інші просто проігнорували це запрошення взагалі. Ніхто не захотів брати участь у цих самих провокаціях, де роль преси засвідчити постановку і звинуватити Збройні сили України у тому, що влаштували самі путіноїди, путінацисти, рашисти, називати їх можна по-різному. Ну і ось, що особливо показово в цій самій історії, це те, що частину делегації, знову ж таки, для цього прес-туру мали скласти учасники московського форуму «Діалог про фейки три нуль». Так, це вже третя історія, була ще два нуль, як ви розумієте, один нуль і так далі. І навіть підготовані на фуршеті борці ось ці з дезінформацією відмовилися туди їхати. Тобто їх зібрали на цей самий форум для того, щоб звідти, з того форуму, потім повести на лінію фронту. Але вони сказали про те, що ні-ні-ні, дякую, не треба, про фейки ми тут послухали, але їхати більше нікуди не збираємося. Ба більше того, цей самий форум «Діалог про фейки три нуль» – це окремий шедевр. Москва рапортувала про дві тисячі учасників з вісімдесяти країн. Але якщо відняти вигадані організації е, і статистів, яких просто запросили на кава-брейк, то там залишаться лише організатори. Організатори цього самого заходу. Тобто Росія, яка десятиліттями експортує брехню, показово заявляє про боротьбу з фейками і запрошує на лінію фронту на ці фейки подивитися. Е, як би вам так ще сказати? Знаєте, це якби, не знаю, е, виробник горілки відкрив центр реабілітації для е, тих, хто цією горілкою споживає. І одразу на вході наливали би. Чи то за здоров'я, чи то для профілактики.
Особливо іронічно, ви вже побачили ці кадри, що головним експертом цього самого пропагандистського карнавала стала ніхто інша, як Марія Захарова, просто лідерка російських подворотень, що цілком логічно, бо вона якнайкраще розуміється на поширенні фейків. І слоган форуму теж е, такий, знаєте, говорить сам за себе. Ми проти фейків, сказали на форумі і запросили Машу Захарову. А Міноборони виходить за мір во всьому мірі. Ну, бо інакше як це назвати? Про що ж говорила Маша Захарова? Давайте послухаємо.
Ми є свідками справжньої, як я вже казала, епідемії, пандемії фейків та дезінформації, яка охопила весь світ. Це техногенне явище, це навмисне явище. Я маю на увазі фейки та світ постправди. А головним генератором фейків, винахідником системи поширення дезінформації є, звичайно ж, західний світ. Ба більше, вони є ще й замовниками інформаційних війн. Цей факт підтверджується і підтверджується самим життям, величезною кількістю трагедій на планеті Земля, які відбулися саме з цих підходів і понять.
Я нагадаю, що не так давно е, Юліан Рьопке, військовий кореспондент від Більд, також підтвердив те, що Росія запрошувала західних журналістів на Покровський і Куп'янський напрямки, демонстрував лист від Першого каналу, який йому надійшов. Тобто ці всі листи, вони дійсно надходили. Але те, що е, ніхто не повівся на цей самий фейк, це вже говорить про те, що світ стає набагато експертнішим і точно не довіряє на слово Путіна. Ну, а те, що Маша Захарова каже про епідемію і пандемію, то знову ж таки хочеться сказати, ну дивіться, ви ж якось побороли ковід дев'ятнадцять. Смертями переважно, але тим не менше, виходить, що епідемію, пандемію фейків ви також можете побороти. Можете або скористатися вигаданими вами прививками від ковіду, або ж по старинке, як то кажуть. Мені просто цікаво, наприклад, а чого не запросити журналістів, наприклад, на російські ен пе зе і не показати, як вони героїчно відбивають дрони. Ну, наприклад, на нафтоперегінні станції у двох округах Ярославської області, які незначно пошкоджені через українські безпілотники. Ну, принаймні, ну, так сказав губернатор, що вони, ну, незначительно пошкодилися під час цієї самої атаки.
Цікаво, чи перестали вони після цього працювати, після цих незначних пошкоджень? Три влучання за ніч і тринадцять за три дні цього тижні. Просто незначно пошкоджені. А, або на Орловську ТЕЦ, наприклад. Теж в ніч на п'яте листопада в російських містах Орьол, в передмісті Владіміра прогреміла серія вибухів, під час якої були атаковані енергетичні об'єкти. Зокрема, вибухи чули в районі Орловської ТЕЦ. Місцеві мешканці повідомляють про серію потужних вибухів. Губернатор цієї самої Орловської області заявив про атаку безпілотників, які нібито були знищені силами протиповітряної оборони. Ну, то й показали би, як ви їх героїчно знищуєте. Отут уламки, отут стоїть П П О, оце ми їх, значить, знищили, отут вони впали. Ну, так як ви запрошували на Запорізьку ем, АЕС. Чого не показати? Отут дивіться, ракета, оце вона летіла в повітрі, отак перевернулася і отак впала з іншої сторони. Але летіла вона зі сторони України. І хоч ви по зовнішньому вигляду можете побачити, що вона лежить в напрямку зі сторони окупованих територій, але ви не ведіться на це, тому що вона ж перекрутилася в повітрі і впала спеціально таким чином, щоб підставити Москву. А насправді ця ракета, звісно ж, летіла зі сторони України. Ну, принаймні так пояснювали МАГАТЕ, звідки взялася ракета на території ЗАЕС. Ну, дивіться, ви ж можете запрошувати, можете розказувати. Ну, то викликали би журналістів і теж показали би, що дивіться, отут П П О, отут уламки, оце ми їх позбивали. Все прекрасно, немає ніяких питань. Здавалося би, якби не одне але. У місцевих мешканців є телефони. І саме вони, а також осінт-аналітики, переконані, що атака була не дроновою, а ракетною. Аналітики кажуть, що на відео не було чутно звуків повітряної тривоги, роботи П П О або якогось характерного дзижчання гвинтового безпілотника, що свідчить про використання реактивного засобу ураження, ракети або реактивного безпілотника. Керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко каже, що ТЕЦ у російському Орлі зараз дуже погано, а стратегічна значущість цього самого району підкреслюється тим, що менш ніж за кілометр від ТЕЦ розташоване оборонне підприємство, яке називається «Орьол Текмаш», яке спеціалізується на виробництві рухомих засобів технічного обслуговування, ремонту і евакуації для військової техніки. Хоча, знову ж таки, ну для чого туди звати іноземних журналістів, якщо, в принципі, у ваших громадян теж є телефони, і нам цих відео абсолютно вистачає.
Оце бахнуло.
Не збили, та, а бахнуло все ж таки. Е, ну, добре, можна ще запросити журналістів е, до електропідстанції Владимирська. Губернатор Володимирської області заявив про атаку дронів на енергетичний об'єкт у передмісті. Е, Підстанція Володимирська є однією з найпотужніших на території Росії, має значне стратегічне і технічне значення для енергосистеми. Забезпечує електроенергією не лише Володимирську область, але й підприємства Підмосков'я, Івановської і Ярославської областей. Ні, не хочуть запрошувати? Дарма.